Карта бойових дій за двадцять четверте жовтня. У Копєйську Челябінської області досі розгрібають наслідки вибухів на воєнному заводі. Кількість постраждалих офіційно сягає тридцяти осіб, десяток уже на концерті Кобзона, ще одинадцять зниклих безвісті. На Лиманському напрямку росіяни штурмували село Ставки, їх зустріли військові третього армійського корпусу. Колону ворога накрила артилерія, БТРи підривалися на мінах, броню добивали дрони, які зрештою спалили танк окупантів. Все завершилося розгромом загарбників. На Покровському напрямку триває зачистка ділянки біля села Кучерів Яр, яке раніше звільнили наші десантники. Відбуваються бої біля Мирнограда і Родинського, а також у самому Покровську. В Запорізькій області росіяни просунулися біля міста Степногірськ. На сусідньому напрямку техніку ворога знищили під час нового штурму. Херсон сьогодні зранку росіяни обстріляли із реактивної артилерії. Удари були спрямовані на житлові квартали району Корабел. Від цих обстрілів постраждали саме цивільні мешканці Херсона.